Та що, добрий ранок. Приїхав я ось до апарата. Короче, та довго тянуть не буду. Чистота. От он датчик давления рейки. Це оце під оцим покроєм ночі. Це у нас впускний колектор. Це у нас фільтр. Ну, чисто, ну що тут? А тут де? Ля. Ох. Радіатори срочно почистить. Дядя Петя, поняв? Диви. Це жесть. Ну, Та що бачиш, бачиш, блін.
Бачу, бачу. Дощі, блядь, ідуть.
Дощі. А як сніги йдуть? Короче, апарат.
Ну, зачмирив, та й зачмирив.
Та я не чмирив, я ну грязний трошки. Чуть-чуть. Скоро бджоли тут уже сідатимуть. <laughs> Ото таке. Зараз будемо працювати. Помиємо, продмем. Тяни, мабуть, переноску. Зараз дядя Діма тобі продме, все хорошо.
Переноску.
Все, працює.